Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки триста п'ятнадцятого дня війни проти країни-терориста. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За підтвердженою інформацією Генштабу Зе Се У, яка надійшла сьогодні, наші війська завдали вогневого ураження по місцям скупчення противника в районах населених пунктів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Знищено два склади боєприпасів, до десяти одиниць військової техніки різного типу, уражено два пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до двохсот шістдесяти росіян. Російські окупанти продовжують терор мирних громад Нікопольського району нашої області. Вночі окупанти здійснили обстріли з важкої артилерії міста Нікополь. Пошкоджено декілька житлових будинків, господарчих споруд, газопровід та ЛЕП. Вдень росіяни знову накрили вогнем з важкої артилерії Нікополь. Поранення отримав шістдесятичотирирічний чоловік. Він госпіталізований до лікарні з важкими ураженнями грудної клітини. Ворожі снаряди спричинили займання приватного будинку, пожежу вже приборкали. Також пошкоджені близько двадцяти будинків. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу, то у місті всі органи влади діють злагоджено та ефективно і чітко виконують свої обов'язки. Лікарні, соціальні служби та комунальні підприємства також працюють стабільно. Є й гарні новини. Сьогодні нам вдалося збільшити кількість працюючого міського електротранспорту. Його на маршрути міста вийшло майже в два рази більше, ніж учора. Якщо в цифрах, то на маршрути вийшли вісімдесят тролейбусів, тридцять п'ять трамваїв швидкісного та двадцять шість міських трамваїв, тобто дев'яносто відсотків міськелектротранспорту. Також на маршрутах працює двадцять один комунальний автобус. Це я говорю про те, що належить місту і все безкоштовно. Проїзд, як і раніше, в усьому міському комунальному транспорту для криворіжців та усіх, хто знаходиться в нашому місті, як я вже сказав, безкоштовний. Щодо вуличного освітлення, то відсоток освітлення вулиць у місті поки залишається на відмітці двадцять п'ять відсотків. За офіційним повідомленням ДТЕК у нашій області та відповідно у Кривому Розі продовжують діяти стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Сьогодні провів виїзну нараду з питання готовності комунальних підприємств міста до роботи в надзвичайних умовах воєнного стану та ліквідації наслідків ворожих прильотів. Одним із основних підприємств, яке залучається до відновлення критичної інфраструктури, є комунальне підприємство «Сансервіс». Автопарк цього підприємства поповнили сьома одиницями спеціалізованої техніки задля того, щоб підвищити забезпеченість підприємства для реагування на надзвичайні ситуації і задля того, щоб працювати у місті, виконувати роботу із благоустрою.
Ми живемо в умовах війни. І коли ми будували укріплення в Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській областях, то тридцять відсотків їх побудувала техніка, яку ми залучили у промислових підприємств, а сімдесят відсотків побудували наші комунальні підприємства. Це і міськводоканал, і Криворіжтепломережа, і, безумовно, комунальне підприємство «Сансервіс». Продовжуємо роботу і за іншими напрямками зміцнення нашої міської інфраструктури. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!